Про це зараз поговоримо з Олексієм Рябикіним, радником заступника керівника Офісу президента України. Він з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Олексію.
Вітаю вас.
Отже, за підсумками цього, цієї зустрічі на Закарпатті, чи бачите ви реальний прогрес от в завершенні цієї реформи самоврядування місцевого? Якого прогресу на шляху до виконання вимог Є С вже досягнуто?
Ну, я хочу сказати, що цей процес, мається на увазі європейської інтеграції України, він триває вже досить довгий час. І хочу сказати, що одна з ключових успішних реформ України, яка стосується децентралізації, тобто передачі влади з центрального рівня на місця, вона вже майже реалізована. Залишилося лише реалізувати той етап, який стосується забезпечення нагляду за законністю рішень е, органів місцевого самоврядування. Е, Дійсно, ще буде необхідно внести певні зміни до Конституції України, але так чи інакше ця, цей процес вже знаходиться на е, фінішній стадії. Е, Власне кажучи, ми очікуємо висновки Європейської комісії щодо поступу України виконання вимог для отримання запрошення членства в Євросоюз буде успішним. Ми її маємо в цьому, в цьому році. Що стосується регіонального треку, то тут також є серйозний поступ. І дійсно ми бачимо, що результатом децентралізації стало якраз і те, що під час війни повномасштабної як місцева влада, так і регіональна, так і центральна влада має серйозну стійкість і адекватно реагує на виклики, які диктує сьогодення.
Пане Олексію, і ще раз, можна от поточнити, які оцінки от чекати, що буде в новому звіті Єврокомісії? Тобто, нас, нас, чи оцінюють вони прогрес, чи зараз там якісь в зв'язку з війною, можливо, призупиняють оцінювання і якісь там поблажки дають, скажімо так.
Дивіться, я хочу сказати, що я не є Міністерством закордонних справ, але разом з тим хочу зазначити, що із відкритих джерел, зокрема із інформації голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, можемо, власне, сказати, що звіт Єврокомісії щодо успіхів України у виконанні вимог є позитивним. І ми дуже сподіваємося, що в цьому році ми отримаємо відповідні позитивні сигнали.
Місцеві бюджети не постраждають, якщо податки військових підуть на фінансування армії. Навпаки, таке рішення посилить оборону держави, а також вирівняє бюджетні диспропорції на рівні громад. Так, на побоювання щодо недофінансування місцевих бюджетів відповіли в Мінфіні. Пояснюють, ресурс місцевих бюджетів на наступний рік формуватимуть за рахунок податків фізосіб, базової та додаткової дотацій. Сумарно це понад двісті дев'яносто мільярдів гривень, що на сімдесят п'ять мільярдів більше, ніж було дві тисячі двадцять першого. Коли військовий податок у структурі місцевих бюджетів ледь перевищував шість відсотків, Олексій Рябикін, радник заступника Офісу президента, зараз нам пояснить і роз'яснить. Скажіть, будь ласка, ну от саме найбільше суперечок викликає оцей момент. Всі, власне кажучи, отака думка ходить, що заберуть податки на доходи фізичних осіб у місцевих бюджетів в центр, скажімо так, і він буде розподіляти. Поясніть, як це насправді відбуватиметься, щоб просто не виник... не виникало паніки, в тому числі на місцях. Тому що люди думають, що у їхніх громад не залишиться коштів по факту.
Дивіться, що стосується податок, податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці, цей об'єм грошей виник саме внаслідок повномасштабної військової агресії Росії, тому що до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не було такої кількості військовослужбовців, відповідно, вони не отримували оплату свої, свою зарплатню, відповідно, не сплачували цей податок. Тобто у двадцять першому році місцеві громади цей доход не отримували, його не було. Він виник саме в двадцять другому році. Значить, що, власне кажучи, зараз відбувається? Ми бачимо досить дивні витрати місцевих бюджетів. Один місцевий бюджет закупає овочі, інший місцевий бюджет замовляє якісь дивні проекти якихось стадіонів. Третій місцевий бюджет перекладає бруківку. Власне кажучи, це відбувається в тому числі і тому, що в зв'язку з реєстрацією військових частин у цих громадах у них виникли чи з'явилися надлишкові кошти. Але треба е, усім згадати, що зараз Україна знаходиться у стані війни, у стані військової агресії, яку здійснює Росія. І всі е, ресурси, які е, зараз є, е, не тільки вільні, а всі ресурси, які зараз є України чи у місцевих бюджетів, мають витрачатися на те, або пришвидшити перемогу України над агресором. В чому це має виражатися? Це має виражатися в тому, аби відбудувати і посилити власний військово-промисловий комплекс, аби забезпечити належне забезпечення військовослужбовців безпілотними літальними апаратами, розробки і передачі інших засобів, які необхідні безпосередньо військовим, знову ж таки, повторюсь, для найшвидшої перемоги України. Власне кажучи, це рішення продиктовано саме цими мотивами. Про яку цифру йдеться? Йдеться про цифру у сто один мільярд гривень. Це частина е, ус-, ус-, усього податку на доходи фізичних осіб, саме та частина, яка стосується військовослужбовців. І, власне кажучи, е, е, цей об'єм фінансів має бути переданий на рівень центральний, відповідно Міністерство стратегічної галузі промисловості і в інші органи, які, власне кажучи, будуть забезпечувати реалізацію тих завдань, які я буквально щойно назвав. Підвищення боєздатності і забезпечення і наближення нашої перемоги над агресором.
Пане Олексію, залишайтеся з нами, хочемо з вами обговорити ще одну тему.
Україна накопичила вдосталь газу, щоб пройти зиму. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. У підземні сховища на тепер закачано чотирнадцять цілих сім десятих мільярда кубометрів газу. Таким чином, план Кабміну щодо необхідного для опалювального сезону показника вдалося виконати достроково, звітують в Міненерго.
Готується до зими і Укренерго. Напередодні опалювального сезону компанія запасається резервними схемами живлення і обладнання для ремонтів. За словами голови правління енергооператора Володимира Кудрицького, ми маємо бути готовими до найгірших сценаріїв повторення торічних дронових та ракетних атак. Тому триває активна робота над замовленням і доставкою в Україну необхідного обладнання, передусім трансформаторів.
Нагадаємо, наприкінці літа Кабмін продовжив до п'ятнадцятого квітня дію спецобов'язків на виробництво електроенергії щодо постачання газу теплоелектростанціям та теплоелектроцентралям, зокрема й Нафтогазу Трейдинг. Пане Олексію, ми трохи хотіли б, щоб ви нам роз'яснили ось щодо цих спеціальних зобов'язань, які Кабмін покладає на учасників ринку природнього газу. Як це, як це вплине на тарифи? Тобто, чи продовжили ці зобов'язання цього року для того, щоб втримати тарифи на тому ж рівні?
Ці зобов'язання продовжено, тарифи будуть на нинішньому рівні. Тут треба розділяти питання, власне кажучи, проходження опалювального зимового періоду на дві е, частини. Перша частина стосується планового, планової підготовки, яка здійснюється починаючи з травня місяця. Вона здійснюється на центральному рівні, на регіональному рівні, на місцевому рівні. Власне, показник підготовки до опалювального сезону е, ну, десь коливається від сімдесяти до вісімдесяти відсотків. Тобто в цілому Україна вже майже готова до опалювального сезону. Це перша частина. Інша частина, вона стосується загалом безпекової ситуації. Безумовно, ворог буде намагатися створити нам ситуації минулорічні. Безумовно, будуть повторюватися і дронові, і ракетні атаки, і, безумовно, ворог буде робити все для того, аби занурити нас у там більш чи менш тривалий блекаут. Водночас і на ці виклики також є певні відповіді. Вони зараз, станом на зараз, реалізовуються. Тому от це питання варто розглядати у цих двох треках, і вони, власне кажучи, зараз реалізовуються. І ті плани, які були намічені, я думаю, що найближчим часом ви вже почуєте в публічному просторі відповідні звіти, що ця робота виконана і ми, власне, входимо в опалювальний період.
Пане Олексію, ну ще таке останнє запитання. Власне кажучи, в минулому році ми заходили в зиму, скажімо так, зі стовідсотковою інфраструктурою. Потім вона зазнала атак, там казали, в тому числі урядовці, там, що до половини енергосистеми постраждало. А яка ситуація, як ми входимо в цю зиму? Не в плані підготовки, тобто я повідомляється про закупку генераторів, трансформаторів, всього обладнання необхідного для ремонтів, але саме запас міцності, який у нас?
Ну, дивіться, що таке запас міцності під час війни? Да? Тобто питання досить таке дискутивне, я б сказав. Що стосується генерації електричної енергії, то, ну, напевно, ви слідкуєте, бачите, що, наприклад, левову частку генерації нам надає атомна генерація, тобто генерація атомних електростанцій. Що стосується цієї генерації, все гаразд. Що стосується теплової генерації, генерації, яку здійснює теплові електростанції, власне кажучи, також там, незважаючи на прильоти минулорічні, також чи цьогорічні, які відбувалися там взимку і навесні, також там ремонтні роботи, заміна обладнання вже виконані. виконані. Що стосується трансформаторних підстанцій, от, власне кажучи, це ключова ланка, тому що вона забезпечує передачу цієї електроенергії від генерації атомної чи теплової безпосередньо споживачам. І звісно, що якраз оці трансформаторні підстанції, вони є, власне, ключовою ціллю для ворога, аби їх вивести з ладу. Тому що навіть якщо у нас буде генерація, якщо не буде нормально працюючих підстанцій, власне кажучи, споживачі цю електроенергію не отримують. В цьому плані було здійснено дійсно багато роботи, замінено багато трансформаторних підстанцій, забезпечено укріплення їх, аби не допустити їх ураження, знову ж таки, дронами або ракетними засобами. Але, знову ж таки, повторююся, ну, ми знаходимося під час війни і е, немає такого запасу міцності, аби на сто відсотків забезпечити там недопущення якихось негативних сценаріїв. Більше того, я би так чи інакше рекомендував готуватися до них, тому що не треба розслаблятися. Зараз я от бачу навіть у колі власного спілкування, що в певних частинах країни люди трошечки розслабилися. Не варто цього робити до того часу, поки Україна не буде святкувати перемогу над агресором. Поки триває війна, треба бути завжди зібраними і завжди готовими до надзвичайних ситуацій.
Пане Олексію, дякуємо вам за те, що вийшли до нас на прямий зв'язок. Олексій Рябикін, радник заступника керівника Офісу президента України, був в нашому ефірі.